Друзі, всім привіт! Сьогодні шістнадцяте січня. Отримала ще одну партію живців. В цьому замовленні отримала такі рослинки, як пеларгонія плющелисна, такі сорти, як Pacamy. Наступний сорт Pactommy. Та ще один сорт Pacbeaky. Також у цьому замовленні прийшла ще партія каліоп, каліопа White, каліопка Dark Red і також астрід. Ціна на пеларгонію лишається такою ж. Нагадаю, тридцять гривень за живець. Живці у таблеточках. Дуже гарна коренева система, друзі. Також цього разу прийшло вісім сортів біденса. Зараз покажу, друзі, які сорти. Перший сорт – це Brazing Fire. Другий сорт White Delighti. Третій сорт Giant Yellow. Друзі, ось такі рослинки, гляньте, дуже чудова коренева. І вже вони такі підрощі. Дуже гарна розсадка цього разу, рекомендую. Четвертий сорт White-yellow. П'ятий сорт Golde Empire. Наступний сорт Pink. Сьомий сорт Sunshine Duble. Та восьмий сорт Fing of Fire. По вашим запитам, зараз прийшла лобелія. Лобелія такі сорти, як Blue. Наступний сорт Aqua. Третій сорт White. Та лобелія Purple. Ще, друзі, цього разу трішечки отримала агірантемум. Сорт називається Double Red.
Хто запитував, що ми робимо додатково до таких препаратів, як Актара, від грибного комарика та різних шкідників, які літають. Друзі, закупила партію ось такі від мух липучки і також ось такі пластинки жовтенькі, вони теж липучі. Ціна за ось таку липучку складає вісім гривень, друзі, а ціна за ось таку пластину складає п'ятнадцять гривень за штуку. Тому зараз маю в наявності, кому потрібно, також пишіть. Також маю в наявності на продаж такі касети, які вже були у використанні, так як постійно отримую великі партії живців. Лишаються ось такі касети, вони, друзі, ціленькі, сто чотири комірки, але вже була один раз чи два у використанні, і ціна такої касетки складає п'ятнадцять гривень. Тому, кому потрібно, також звертайтесь. Все, що я показувала, що було в наявності у минулих трьох відео, ще все є, ну майже все. Так що, друзі, передивіться, кому що ще потрібно. Будь ласка, пишіть мені, на який день вам робити відправочку, нагадуйте про себе, так як замовлень дуже багато. За всіма не встигаю вгледіти. Можливо, комусь обіцяла і не відправила, теж нагадуйте про себе. У нас у теплиці починається справжня весна. Друзі, подивіться, які барви, яка краса. Трішки зарання, але виставляю постійно на продаж. Людям вже хочеться якихось таких фарб, тому вони гарно продаються і зараз. Ціна такої краси складає п'ятдесят гривень. Ось подивіться, які гарні рослинки, які вони вже величенькі, і в діаметрі великі, і самі квіти такі крупненькі. Дуже гарні, друзі, тому хто бажає, будь ласка, п'ятдесят гривень, і ця рослинка їде до вас. Будь ласка, нагадайте, хто хотів цілою касеткою Гігант Purple, уже маю в наявності. І ще декілька хвилин вашої уваги. Друзі, якщо вам хочеться отримати якісь рослинки, у мене в асортименті їх немає, будь ласка, пишіть мені в Ютубі під відео, які рослинки ви хотіли б отримати. Я буду старатися дістати їх для вас, і вже у наступних партіях, можливо, ці рослинки вже приїдуть, і ви зможете їх придбати. Ну от, показала все, що маю в наявності. Друзі, з вами була ваша Марта. Всім гарного, мирного дня, спокійного і до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!